Сьогодні хочу вручити медаль «Честь, слава, держава» за ініціативи благодійної організації «Слава вам, захисникам, вдячність вашим сім'ям» від імені Київської міської ради та Київського міського голови наймолодша громадянка України отримує таку нагороду за мужність, патріотизм, високу громадську позицію. Хочу запросити під оплески нашу небайдужу, справжню, щиру волонтерку Огородня Юлія Юріївна. Юлічка, дійсно ти наймолодша, найактивніша, та, яка заслужила відповідну нагороду. Посвідчення до медалі «Честь, слава, держава». Прошу. Щиро вітаю, наші волонтери разом із підтримкою кожного з нас творимо нашу незалежну і вільну Україну. Дякую.
Хочу сказати пару слів. Хочу, хочу подякувати насамперед Збройним силам України за сьогоднішню можливість жити. Хочу подякувати селищній раді за постійну підтримку, працівникам селищної ради. Хочу подякувати волонтерам з Києва, Сергію та пані Ользі за постій... Олені за постійну підтримку. Та хочу подякувати просто небайдужим людям, які підтримують нас, команду з Верхівні, які підтримують всіх волонтерів, підтримують насамперед військових. Хочу просто висловити своє дякую і дякую. Слава Україні! Героям слава!